Шановне товариство, всіх вас вітаю. З вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобіля під ключ в Україну з Німеччини. Сьогодні їду оглядати B M W i п'ять M шістдесят. Це електрична версія моделі G шістдесят, п'ята серія,
Two kilometers left to take B one toward A four A one.
сама потужна в лінійці звичайних B M W. Маючи на увазі, що у нас є М-підрозділ, там вже інша ліга, і М п'ять має потужність сімсот двадцять сім кінських сил. Вона, до речі, частково електрична і також з двигуном внутрішнього згорання чотири чотири. Але у випадку з електричною i п'ять вона йде друга найпотужніших п'ятих серій. Так? шістсот одна кінська сила, три і вісім розгін від нуля до ста, повний привід. Ось такий доволі цікавий автомобіль. І, е, не менш цікавий факт полягає в тому, що дана B M W має пробіг всього сімдесят чотири кілометри.
Now keep left to take B one.
Це просто вау. Е, вона двадцять четвертого року, вже не нова, але з пробігом нового автомобіля. Зараз їду, покажу клієнту цей автомобіль. Якщо там все окей з нею, будемо її купляти і везти в Україну. Попередня спроба купити такий автомобіль не увінчалася успіхом. Я був в районі Ульма, майже п'ятсот п'ятдесят кілометрів від того місця, де я живу. Спеціально їздив оглядати цей автомобіль, і вона нам не підійшла. Та B M W була дешевша на п'ять тисяч євро, з пробігом дев'ять тисяч кілометрів. Вона мала дуже легке Д Т П, яке, я б сказав, погано відремонтовано було. Прийняли рішення, що на такій сумі, я рахую, п'ять тисяч євро — це не така вже й велика різниця, щоб отримати повністю новий автомобіль. Тому зараз, якщо дійсно там все окей, то будемо її купляти. Скрізь порядок, чистота. Таке, знаєте, достойне життя. Да, високі податки, але ти знаєш, куди вони йдуть. Вони йдуть на благоустрій. Ух ти, який мотоцикл трьохколісний.
От що прикольно в Теслі, що так класно працює рекуперація. От, для прикладу, тільки що я зупинився, просто відпустивши педаль акселератора.
Turn right onto Grosses Gloucestershire, then turn right.
Так, як ви бачите, дилер Mercedes, що там мені підказує, що десь зараз буде дилер B M W. Ось вона.
Now turn right onto Grosses Gloucestershire. Now turn right.
І я, здається, вже бачу B M W, яку я приїхав оглядати. Мене це також радує. Це. Перш ніж піду знайомитися з продавцем, обов'язково маю вам її показати. І ось вона. Ви тільки зацініть, який кльовий зелений колір. Ну, тобто це відтінок зеленого, якийсь, можливо, так чуть, типу, оливковий. Це просто фантастика. ай п'ять M шістдесят, сімдесят чотири кілометри. Як він виглядає, яка вона борза, серйозна і зла. Навіть колеса, да? двадцять перший радіус і дев'ятнадцятий радіус. Є різниця? Є, і вона колосальна. Все, супер, машинка на місці, класна погода. Зараз все перевіримо, все клієнту покажу. Ну тут, звичайно, скажімо так, відсоток того, що щось піде не так, він дуже малий. Колір називається Cape York Grün.
Це абсолютно новий колір від B M W. Тому, якщо, наприклад, говорити про його актуальність, думаю, саме на цій версії він буде дуже гармонійно дивитися. Саме оголошення виглядає так: B M W i п'ять M шістдесят xDrive сімдесят чотири кілометри, яка новою, друзі, коштувала сто вісімнадцять тисяч триста п'ятдесят євро. А тепер гляньте, яка ціна зараз. І це за автомобіль, який новий, у нього абсолютно нема пробігу. Зробимо отак от, щоб було видно. сімдесят чотири кілометри, наскільки це прикольно. двадцять четвертий рік, четвертий місяць. Вона по даті виготовлення також двадцять четвертий рік. Ну і ціна шістдесят сім тисяч шістдесят чотири євро. Гарантія і новий автомобіль. Я розумію, що от в такі моменти ти одразу можеш дуже легко прийняти рішення, тому що, е, декілька днів тому я дивився таку ж п'яту серію, яку продавав просто дилер, який, е, продавав її за мінусом п'яти тисяч. Але вона вже мала пошкодження і, е, також пробіг був там вже дев'ять тисяч кілометрів. Однозначно відповідь така, що купивши такий автомобіль, ви точно не пожалієте. Ну, щодо саме, е, цієї моделі, у неї, е, корисних майже вісімдесят кіловат по батареї. Йдемо далі. шістсот одна кінська сила, три і вісім нуль сто. Це дуже потужний автомобіль. Ще раз повторюся, в лінійці всіх п'ятих серій вона йде на другому місці після B M W M п'ять. Тому і шильдик у неї M шістдесят. Теж є така певна ієрархія B M W по ось цим цифрам. Тобто на третьому місці йде п'ятдесятка, вона гібридна, трьохлітровий бензин плюс електродвигун. Але, е, в такому виконанні, е, потужність у неї, е, в діапазоні там чотириста сімдесят сил. А тут у нас шістсот одна. Наскільки велика різниця. Дуже красивий салон, двохтонна шкіра, тобто якби основ-, основна йде, йде біла з таким сіроватим відтінком. Ну а тут якби вже така темна сіра, і на цьому контрасті кла-, красиво виглядає. Е, паски безпеки з строчкою М, панорама, клімат-контроль плюс підігрів сидінь. Теж, е, дуже прикольно вони зробили цю панельку. Виглядає класно і користуватися теж не проблема. Також хочу звернути увагу, що саме в джі шістдесят місця для задніх пасажирів стало набагато більше. Тут дійсно буде дуже комфортно розміститися всім пасажирам, які тут будуть пересуватися. В тому числі у вас також є багато місця над головою.
Колеса Individual двадцять першого радіуса. Вони повинні бути, по ідеї, різно широкі. Давайте перевіримо цей факт. двісті вісімдесят п'ять, тридцять на двадцять один. двісті п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять, двадцять один. Трошки сонце сіло і почав дуже добре проглядатися відтінок фарби. Ну і класно вона дивиться на фоні світлого салону. А щодо комплектації, все доволі непогано. Що в нас тут є? Маємо вентиляцію, підігрів сидінь, підігрів керма. Тут підігрів, вентиляція. Масаж в цьому кузові вже, на жаль, замовити неможливо. Також доповнена реальність, дуже прикольно реалізована. У випадку, наприклад, з навігацією, воно тут вам теж все розмальовує, підказує, давати прикольну графіку, одним словом. Також встановлена камера для того, щоб можна було проводити якісь відеоконференції чи відеозв'язок робити, все інше. Ну, тобто автомобілі у нас зараз в загальному мають дуже багато наворотів. І це вже не тільки засіб пересування, а ще й якийсь комп'ютер на колесах. І з кожним роком цих опцій стає більше. І для того, щоб ними можна було комфортно користуватися, на допомогу всім цим опціям приходить голосова підсказка. Ви е, нажимаєте ось цю кнопку і там, що вам потрібно, включити підігрів, вентиляцію, чи там, наприклад, зменшити обдув, чи там змінити температуру, чи, наприклад, направити навігацію. Ви все можете робити за допомогою голосових підсказок. Це на сьогоднішній час дуже зручно. Для того, щоб ви не відволікалися від водіння і так далі. Є проекція, ну треба зараз відвинути рекламний щит, щоб можна було детально її роздивитися. Камери триста шістдесят, управління жестами, максимальні адаптивні лед фари. Вже такої опції, як лазер, в бі ем дабл ю немає. Це був якийсь маркетинговий хід, як такої супер якості освітлення вони не давали. Тобто людина, яка їде на лазерах або на ледах, вона до кінця, напевно, і не зрозуміла би, яка між ними різниця. Є поворотна задня вісь, я вже також перевіряв, а це дуже сильно відчувається.
Що також хочу сказати, у версіях джі тридцять, попереднє покоління п'ятої серії, в тих автомобілях, які були гібридні, у них було дуже мало місця в багажнику, тобто підлога, вона сходилася з цією накладкою, можна сказати, повністю прямо, тому що в задній частині не було так багато місця, тому вони підняли підлогу для того, щоб помістити електродвигун і плюс батарею. В цьому випадку трохи не так, вона розміщена під автомобілем. У нас, як ви бачите, вже побільше місця в самому багажнику. Тут дві зарядки і, відповідно, ви можете сюди ще щось покласти. Корисно, да? Мати також таке місце тут. Ну і сам по собі багажник великий, не скажу точно, скільки тут літрів, але місця тут багато. Є компресор з запіною, можна його отак от сюди ложити. О, буде триматися. А сюди можна ще щось покласти. Є таких тут два крючка, щось повісити. Ну, в принципі, все зрозуміло. По функціоналу Bundesliga, YouTube, Spotify. Це тільки частина тих програм, які сюди можна встановити. Тому це дуже класно. І е, не забувайте, що тільки в європейських бі ем дабл ю ви зможете користуватися всіма оцими фішечками. Тому що у випадку з американськими бі ем дабл ю ця опція буде заблокована в Україні і вам ніхто не зможе її розблокувати. У вас, наприклад, лед не адаптивний, вони там що-то там наклацали на комп'ютері і він став адаптивний, якщо там він підтримує таку опцію. Тут все інше. Тут автомобіль зв'язаний з сервером бі ем дабл ю Connected Drive, і американські автомобілі вони просто-напросто не працюють у нас в Україні чи в Європі. І також гарантія. Цей автомобіль має гарантію як в загальному, так і на батарейку вісім років. Це круто, тому що в випадку щось сталося, ціни не дешеві, у вас завжди є страховка, що все буде добре. Також пару днів назад, як я вам вже говорив, робив тест-драйв ай п'ять ем шістдесят, яка нам не підійшла. Автомобіль А був не дешевий, Б там був ремонт. Тому я вам зараз покажу кусочок, уривок з того тест-драйву, який я робив на іншій ай п'ять. На цій машинці їздити я не буду, вона нова, змісту ніякого нема, вона на гарантії, новесенька машина. Вставлю вам зараз відео, щоб ви могли зрозуміти, як він рулиться, і взагалі почути від мене мої емоції за кермом цього автомобіля.
Да, вона така, знаєте, провокатор. Якщо ти от буває їдеш на якомусь електромобілі, то в тебе нема цього відчуття, що ти її під хвіст дав. То в цьому випадку вона така прям, типа, насип мені. Ну, рулиться дуже приємно. Також є відчуття, що тут задня вісь з підрулюванням. Хотів вам показати, як виглядає доповнена реальність. Тож давайте зараз запустимо автопілот і подивимося, як це буде виглядати з доповненою реальністю. Зупиняємо його. Ну, взагалі, от, класний ефект. Зараз ми тут чуть газанемо. Ну, це прям дуже приємна тяга. Дивишся на спідометр, він, ну, щолкає цифри аж бігом. Але, знову ж таки, шістсот сил по-іншому і бути не може. Також хочу сказати, що цей автомобіль має просто безкінечну кількість різних асистентів. Починаючи від того, що він там сам гальмує, окей, це все понятно, зараз в багатьох автомобілях це все є. Але він так інтелектуально може робити певні речі, що ви будете просто в шоці. Ну, для прикладу, дивіться, у вас, наприклад, в Європі працює асистент адаптивного круїз-контроля, ну, такий типу автопілот, він не зовсім автопілот називається, це система в B M W там Driving Assistance Plus називається, так? Але, наприклад, ви їдете на автопілоті, так називаємому, і, наприклад, хочете повернути, да? Ви включаєте поворот, дивитеся просто в зеркало, і автомобіль сам автоматично, ви нічого не трогаєте, кермо не трогаєте, нічого не трогаєте, він автоматично змінює полосу руху.
Якщо би закони дозволяли цьому автомобілю їхати автономно, вже на сьогоднішній день вона би це робила. Тому що тут дуже інтелектуально наворочена система камер, датчиків, які саме працюють для цього, щоб автомобіль автономно рухався. Друзі, з вами був Andriy AutoFura. Будемо купляти цю красуню. Незабаром вона з'явиться в Україні. Також ви побачите зараз у відео, як вона пересувається на автовозі. Також побачите фотографії в Україні. Це ще раз підтвердження того, що я не просто приїхав, там подивився автомобіль, зняв відео, пофотографував його. Ні, ви побачите пряме підтвердження того, що він їде в Україну, а потім взагалі в Україні знаходиться. Це я до того, що деякі клієнти, які до мене перше звертаються, які мене не знають, переживають за мою порядочність. Друзі, я дуже давно працюю в цій сфері, більше п'ятнадцяти років на секундочку. Дуже багато автомобілів привіз своїм клієнтам, які мене також рекомендують своїм друзям, колегам, родичам і так далі. А якщо ви подивилися це відео, якщо вас щось цікавить, без питань дзвоніть, пишіть, з радістю відповім на всі ваші питання. Також хочу сказати, підписуйтеся на мій інстаграм. В інстаграмі у мене завжди двіж. Всі автомобілі, які я купив своїм клієнтам, вони також там всі знаходяться. Можливо, вам буде це цікаво. Підписуйтесь на інстаграм, слідкуйте за мною там. Ну і також, якщо якісь питання, ви можете в інстаграмі писати, я швидко відреагую і відповім вам на будь-яке питання. Всім дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. До нових зустрічей. Слава Україні!